Добрий день, любителі українського Ютубу. Знімаю другий ролик по гранулятору «Фермер» на прохання деяких підписників, хто переглядав мій попередній ролик, як він працює. Значить, дивіться. Добавлю зерносуміші. Гранулу, бачите, гранулу сипле. Значить, у цій виварці приблизно я намішую отак от десь 22-23 кілограми зерносуміші. Працюю приблизно десь півгодини, на це все часу йде. Мішаю отакою потужною дрелью з саморобним венчиком. Добавляю на це все десь біля літра води. Воду зразу мішаю з сіллю, соленою водою, зволожую зерносуміш. Так. Значить, дивіться, ролики гребуть, все йде, як має бути. Підсипаю зараз, щоб було повний бункер. Так, гранула сипеться, мучки трошки підсипає трошки. Як бачите, навіть купував колись, перепелів тримав, купував комбікорм від виробників. Також присутній в комбікорму в гранулі присутня мучка. Телефонував я Сергію Шелудьку, «Сільське життя», блогер є такий. У нього також гранулятор, але артмашовський, 150 матриця рухома. Питав я, підсипає мучку, він каже, так, підсипає. В цьому нема нічого страшного. Так що не переймайтеся. У кого не підсипає, то молодці, хай не підсипає. Це не критично, я рахую це. Я його перевів на три фази, тому що дві фази мені не сподобалось. Трохи інколи зупинявся. У мене є три фази, перевів на три фази. І без питань. Працює як пісня. Так що отаке коротеньке відео, буду міняти відро. Значить, десь півгодини я працюю. Оце в відрі, тут 7 кілограм повне відро. Півгодини я переробляю такий об'єм. Так що всього доброго, до побачення. Слава Україні!